Мої вітання всім шанувальникам футзалу. Запрошую вас до Хмельницького на матч шостого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги, у якому місцева футзальна команда «Спортлідер Плюс» приймає чемпіона України минулого сезону, діючого чемпіона харківський «Локомотив». Не в найкращому настрої, я думаю, сьогоднішні обидва суперники, оскільки харків'яни ще не виграли жодного поєдинку у цьому чемпіонаті, щоправда, ще й жодного матчу не програли. 4 матчі, 4 нічиї, 4 очки у «Локомотива», і він лише на одне очко випереджає «Спортлідер Плюс», який у цьому сезоні здобув свою єдину перемогу, має відповідно 3 пункти. Помітно, що Локо буде тримати м'яч у цьому матчі, буде грати першим номером. А зараз удар небезпечний, Тимощук вперше вступає у гру. Ну, принаймні тоді, коли не потрібно було відіграватися, грали на контратаку. Завдає удару Камеко, ще один сейв у Тимощука. Щільний був удар, але все бачив Богдан, тому за аутом видав м'яч хмельничани. Іванов розвернувся. І м'яч поки що в майданчику залишається. Іваняк вибігає. І що тут? І ще м'яч. І м'яч міг зараз залетіти у ворота. По стрічці він котився до останнього. І якщо Іваняк думав, що м'яч все-таки вийшов, то Дмитро Калуков зіграв до останнього, щоправда, у порожні ворота не влучив. М'яч у гру. І під удар одразу Журба цього пострілу завдавав. А тепер Кисельов б'є, і Тимощук в аут. Ну, це можна зрозуміти, все-таки сьогодні робочий день. Поєдинок розпочинається о 17-й годині. Кисельов в обір жде і пробиває ногою Тимощук. Забагато ударів «Локомотива», які йдуть у ствір воріт спортлідера за ці неповні 4 хвилини. Все-таки м'яч у спортлідера. Калуков, Сонак відкривається, Калуков сам б'є, але це дуже простий удар для Іваняка. І стріляє з лівої, пролітає м'яч повз всіх, але, здається, когось таки зачіпає. Олександр Сорокін його виконає. І знову під удар Камеко, і м'яч літає у сітку воріт. Камеко відкриває рахунок у цьому матчі, забиваючи гол, який не скаже, що аж такий потрібний. Ну, потрібний, звичайно, м'ячів не буває, просто дуже така... Здавалося, Тимощук реагував на цей постріл, але саме від його рук м'яч викотився. М'яч котився у сітку воріт. Олександр Сорокін може бути одразу.
Чи доброго вечора. Ну, ви знаєте, враження поки що таке якось двояке. В принципі, ось 2-0. Кисельов забиває другий гол ворота спортлідера. Ну що ж, поки що навіть і не знаю, що сказати після цього.
Чесно кажучи, так, щоб Вову сильно не тролити, я думаю, що ми все-таки дамо йому мікрофони, будемо сподіватися, що після цієї передачі ще один м'яч у ворота спортлідера не влетить.
Да, але разом з тим, якщо згадувати статистику протистоянь цих команд, зараз після атаки я вам і розповім. І здається, все ж таки. Ой, да, дуже небезпечно пробивав Кисельов. Богдан Тимощук вдало грає, вибиває м'яч на аут. Так ось про статистику протистоянь сьогоднішніх команд, то вона, звісно, на користь Локомотива. Команди зустрічалися 4 рази і м'яч. Білоцерківець пробиває. Ай, який момент, який зараз момент був у Дмитра Сорокіна. Він дуже вдало підставив голову.
Закінчується тим, чим вона закінчується фактично увесь цей перший тайм. Ну, що ще перші хвилини були позначені якоюсь активністю, вибачає зараз білоцерківець спортлідерів. Іваняк ретельно прикриває ближню стійку і битиме Ніна Михайленко. Засенко, удар! Ось це був, мені здається, найнебезпечніший момент спортлідера, тому що ну, іноді складається враження, що спортлідер сьогодні проводить першу гру в сезоні. З помилка! Дмитро Михайленко відіграє один м'яч. Звичне святкування від Дмитра. Ось так усім на чотири боки поклонився. За 3:24 до закінчення першого тайму 1-2 стає рахунок. Ось, знаєте, варто лише було покритикувати спортлідерів, як вони одразу один м'яч відіграли. Хоча варто відзначити, що відіграли вони завдяки помилці Локомотива.
Кутові на тренуваннях. Засенко пробиває небезпечно поруч зі стійкою. Да, дуже потужний удар і небезпечний. Але він, на жаль, для Хмельницького. Зараз кутовий розігрують харків'яні. Ой-ой-ой, да. Андрій Засенко міг зараз забити гол, але гол у власні ворота. Кожна з команд хоче забити і кожна не хоче пропустити. Іванов здорово грає і удар повз ворота.
Да, Вадим Іванов, звичайно, мав зараз шанс. Вкидає на білоцерківця і то відбирають м'яч хмельничани. Калуков п'ятою красиво на Федька. Удар! І Іванов не замикає цей простріл. Два поспіль моменти у Вадима. Ну і кінцівка поки що за спортлідером. Іваняку жовта за те, що він до...
Побачимо, що він там. Ай, який момент! Да, зараз Локомотив міг збільшити свою перевагу в рахунку. Засенко віддав на Чуднова. Чуднов не зрозумів Андрія.
Засенко можна завдавати удару Андрію, але ось нарешті він це робить. Іваняк витягує м'яч.
Таким чином розрядивши ситуацію трошки. Ой, який момент! Федорченко міг зараз забити третій гол, але блискавично просто зіграв Богдан Тимощук.
Ну що ж, фактично Богдан врятував свою команду.
Ще минулого сезону, коли він виступав за Ураган, фактично всі стандарти виконував. Ну і, власне, в збірній Україні це робив. Кисельов є! Відбив перед собою Тимощук, ніхто не підстрахував. Локомотив забиває третій гол. Дмитро Федорченко це робить. На добиванні. 3-1. На четвертій хвилині другого тайму. Звичний гол для спортлідера. На помилці.
Пас на Калукова. Чергова втрата, чергова атака. Дмитро Сорокін на Білоцерківця. Богдан Тимощук двічі рятує свою команду. Кутовий, кутовий. Чергова зупинка в нас. Що цього разу? Суддя робить зауваження знову у лаві запасних спортлідера. Та ось четвертий номер Федорченко. Був з м'ячем. Журба пробиває дуже сильно, небезпечно. Богдан Тимощук відбиває, перебити, скажімо так. Кисельов пробиває. Да, а це був дуже небезпечний момент. Цього разу Володимир Сондак. Сондак пробиває здалеку. Да, Іваняк з другої спроби лише бере цей м'яч. Швидка атака харків'ян. Білоцерківець. Гол. Да. Ну, скажімо так, контратака, як книжка пише. Доволі швидко, без зайвих перепасовок. Передача на дальню стійку.
Да, ну спортлідер перед цим мав нагоду для того, щоб Камеко на Дмитра Сорокіна. Олександр Сорокін. Обіграв майже двох, передачу віддав на Камеко. Ще одна контратака! Андрій Засадко власне ворота забиває. 1-5. Ну, здавалося б, уже все зробив Тимощук, витягнув м'яч, так він летів, можливо, не за тією траєкторією. Але принаймні м'яч полетів у ту зону, де не було гравця Локомотива, але там був гравець спортлідера, який, ну що, ну, нещасний випадок, що ти зробиш?
Якщо на все це дивитися з почуттям гумору. Калуков знову. М'ячем Коробка. І тут Іваняк пробиває в порожні ворота. 6-1. 6-1. Те, про що я казав. Що голи ми ще побачимо. Ну, не виключаю, що іще побачимо голи. Але знову ж таки висловлю сподівання, що голи ворота Локомотива.
Ну, майже 2 хвилини хмельничани ось так тримали, тримали м'яч, перепасовувалися. Серйозної нагоди так і не створили біля воріт Іваняка.
А у свої пропустили. Сергій Шевцов у нас стає ворот. Ось зараз він кутовий буде виконувати. Іванов мав шанс. Знову Дмитро на Чуднова. Послизнувся Дмитро Чуднов. Кисельов проти Шевцова і не переграє зараз Віталій Кисельов. За рахунку 6-1 ще таке награвання. Хочу перевірити, що зараз може бути. Могло бути.
Єдине, на що можуть сподіватися хмельничани, це що зараз перехоплять м'яча і заб'ють в порожні ворота. І таким чином буде рахунок змінений. І ось він шанс. Дмитро Мартинюк. Гол! Ну що ж, вітаємо Дмитра Мартинюка з таким дебютом в екстралізі, бо це його дебютний матч. Ми його ще не бачили. І нехай хтось може говорити в порожні ворота. Він нічого цей гол не вирішує і так далі. Але разом.
А я дякую Володимиру Гординському, який вже другий поспіль поєдинок допомагає мені коментувати цю гру. Прощаюся з вами усіма. Дивіться футзал, любіть футзал і нехай ваші улюблені команди тільки тішать вас своїми результатами. До побачення!
Ну, Евгений Семенович немножко приболел, и им и руководством клуба было принято решение оставить его дома. То, что было сегодня, это всего лишь задел того, что будет дальше. Четыре игры, которые мы не выиграли, а свели в ничью. Вот не хватало вот этой уверенности. Как в предыдущем интервью сказал Евгений Семенович, глаза не так горели, как они горели в прошлом чемпионате. Сегодня они горели, сегодня было видно, что все хотят выиграть.
Да, Локомотив дійсно дуже сильна команда, яка не дозволила нам сьогодні реалізувати той план, який був запланований на гру. Готувалися до їхнього пресингу, планували, якби добре підготовилися, але, ну, не вдалося нам робити комбінацію з їхнього пресингу. Починаючи від мене і закінчуючи гравцями. Всі ми винні.